Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні будемо готувати не самі, разом із помічником. Загалом планувалося, що буду готувати пиріг самостійно, але без допомоги не обійшлося. Діма зацікавився процесом, тому ми готували разом. Кому цікаво поспостерігати за нашим куховарством, <laughs> як ми готували разом пиріг, приєднуйтесь, переглядайте, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ну, а ми будемо з Дімою готувати. Пиріг вийшов смачний. Сюди ми брали яйця, цукор, борошно, розпушувач, вишню. Вона консервована у власному соці, солодка, тобто з цукром. Тому вийшов смачний пиріг і ситний, бо ще й додавалися волоські горіхи. Рецепт я залишу в описі під відео, можна буде скористатися. Ну, а запрошую переглянути такий як <laughs> міні-сімейний альбом, тому що не дуже часто Діма знімається в моїх відео, але час від часу він потрапляє в кадр. Був такий момент, були вихідні, і Дімі захотілося взяти участь у зніманні. Разом з мамою йому було цікаво, я як могла залучала, показувала, розказувала йому, щоб йому було цікаво, він спостерігав, <laughs> заглядав, що там відбувається. Аналогічно з борошном він попрацював на ура, з вагами, тому як варіант чудовий помічник.
І ось тут такий цікавий момент, що, я думаю, для Діми буде цікаво просіювати борошно через сито. І поки я відійшла, відставила трішки далі камеру, то Діма вирішив зробити це швидко, просто перевернути борошно в миску. І, знаєте, добре, що в миску, а не поза миску. Тому помічник справляється на ура мій, і мені буде цікаво прочитати, чи допомагають вам діти на кухні. Звичайно, дорослі, старші діти, можливо, більше вже вміють, більше можуть допомогти, щось, скажімо так, і картоплю обібрати, і, можливо, допомогти з випічкою, якісь пироги наліпити. Ну, а такий хлопчик, як у мене, 4-річний, то, звичайно, ось така допомога в мене є, що разом працюємо, якщо він це бажає і є в нього наснага. Ну, а якщо немає, то, звичайно, сама це роблю. Зазвичай, якщо просто звичайні страви, то йому то не дуже так цікаво, а якщо щось там я випікаю, то його може зацікавити. Ось таким чином ми працюємо з моїм помічником.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to No. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Поки Діма в мене відволікся, то я швиденько виложую тісто. Перед цим застелила пергамент, щоб ніде не пристало, і так буде мені зручніше. Пиріг доволі такий ситний виходить, бо горіхи, вишня, то можна і до сніданків, і десь на перекус взяти, і просто до чаю дуже смачно виходить. Я вже таки була пиріг готувала. Залишу рецепт в описі під відео, хто захоче, зайдете, подивитесь. Можливо, візуально там не настільки він супер класно виглядає, але, повірте, дуже смачно і дуже ситно. Можна ще зверху присипати цукровою пудрою. Ось такий пиріг в мене вийшов. Я дякую, що були з нами, продивилися нас. Кажу вам усім до побачення!